Творче об'єднання «Начитай». Кєма. Акула. Читає Надія Крапка. Доброго дня, директоре. І тобі привіт, Саша. Бухгалтер привіталася з керівником і секретарем, що прийшла з ним. Тамар Катеринович, я зараз принесу гроші, вам лише потрібно підписати документ. Добре, коротко відповів він, заходячи з Сашою до кабінету. Поки що все йде за планом. Саша поглянула на супутника, той мовчки повернувся до дзеркала і почав уважно роздивлятися своє обличчя. Не хвилюйся, навіть рубців не видно. І бухгалтер нічого не помітила. Та то і так, він прибрав руки від голови. Тільки більше так не мнися. Головне, не мямлити. Це основа. Добре, просто складна справа, ризикована, та я готовий. А спускати гроші на азартних іграх не складно? Вона посміхнулася. Твої кредитори за ті гроші поріжуть тебе не так акуратно, як наш знайомий. Він ще раз поглянув у дзеркало, намагаючись помітити рубці. Та це твоє діло. Беремо гроші, ділимо і розбігаємося. Ось, тримай документ на отримання, його власноручний підпис. Вона поклала листок на стіл. Чоловік сівся у велике зручне крісло. А добре бути босом? Саша іронічно посміхнулася. Сьогодні у тебе особливий день, тому навіть приготую тобі каву. Вона повернулася до кавової машини. З вершками і цукром, будь ласка. Він п'є чорну. Зітхнув, дивлячись на неї ззаду. Задумався. Гарна фігура. Напевне, директор ще й спить з нею. Тамар Катеринович завжди отримує все, що хоче. Роздуми повернулися до справи. Як це вона на таке наважилася? А як він сам наважився погодитися з її планом? Його думки перервала бухгалтер, що зайшла з кейсом у руках. Я принесла гроші, які ви замовляли. Проходь. Чоловік спробував надати новому голосу впевненої інтонації. Вона поставила кейс і відкрила. Рівно мільйон. Ви приготували документ? Так, ось, перевір. Він простягнув листок. Бухгалтер, не беручи до рук, пробігла очима по тексту і підпису. Так, все вірно. Зараз принесу довідку на гроші. Вона простягнула руку до листка. За дверима почувся шум. Всі поглянули на вхід, очікуючи побачити бухгалтера. Натомість до кабінету зайшли двоє чоловіків у костюмах. Тамар Катеринович? Не вітаючись, спитав перший. Бухгалтер відступила убік. А ви хто такі? Голос чоловіка раптово сіпнувся. Другий прибувший безцеремонно вхопив з його рук документ і простягнув першому.
Той уважно поглянув на листок і відповів. Спеціальний інспектор Оль. Відпрацьованим рухом показав розгорнуте посвідчення. А це інспектор Ір, мій напарник. Його супутник вже розкрив своє посвідчення. А ви хто? Оль поглянув на присутніх жінок. Я Женя, бухгалтер, пролепетала жіночка. Саша, секретар, роблю каву Тамару Катериновичу. Вона показала чашку з напоєм, котру тримала в руках, поставила її на стіл. Зрозуміло, Оль посміхнувся. Ви нас поки що не цікавите, а до вашого керівника є кілька питань. Інспектор похмуро повернувся до директорського крісла. Тамар Катеринович, ви заарештовані за підозрою у шахрайстві, викрадення грошей у сумі сто мільйонів, що належить інвесторам, також фіктивне банкротство та інші фінансові афери. Він вказав на забраний документ. І це також доказ вашої вини, підписаний власноруч. Це не мій підпис, обвинувачений вскочив з крісла. Експертиза покаже. Можете ознайомитися з ордером на арешт. Ір дістав однією рукою ордер, а іншою наручники. Сто мільйонів – це серйозно, Оль суворо насупився. Раджу зізнатися. Директор у розпачі роззирнувся. Бухгалтер здивовано дивилася на нього, секретар мовчки стояла поруч. Зізнаюся, та не сто мільйонів, а один. І взагалі, я не Тамар Катеринович, я не він. А хто ж ви? Добра фея? Я Юлій з п'ятого відділу, менеджер. Що це за дурня? Другий інспектор подивився на свого напарника. Взагалі-то у нас є менеджер Юлій, підказала Саша. Так, розкажи їм все. Ти ж бачиш, що коїться. Бідолаха тільки тепер згадав про спільницю. Інспектори втупили погляд у секретаря. Юлій з п'ятого відділу, та він вже місяць на лікарняному, якась операція чи що, не розумію, до чого тут він. Ах ти ж, а! Підставила мене! Він схопив її за плече. Та Оль швидко втрутився. Інспектор скрутив йому руки за спиною і застібнув наручники. А ти, я бачу, буйний, Тамар сто мільйонів. В колі інвесторів є люди, що вбивали за значно менші гроші. Бандити, бізнесмени, працівники твоєї компанії, врешті-решт. Зізнайся, поверни гроші та отримаєш мінімальний термін. Двері відчинилися, і до кабінету зайшов чоловік з кучерявим волоссям.
Добрий день, Тамар Катеринович, а я Женю шукаю, хочу за лікарняний отримати кошти. А! Заволав заарештований. Він вкрав моє лице! Це він! А він це я! Директор смикнувся в сторону прибулого. Той посунувся до виходу, немов ховаючись за двері. Оль повалив в'язня до столу. Я так розумію, ви менеджер п'ятого відділу? Так, Юль, а що? Так, це наш Юль, вставила Женя. Під божевільного косить, промовив Ір. Розберемось, а зараз поїхали. Інспектори потягнули заарештованого, що з криками пручався. Через десять хвилин кучерявий менеджер і секретар вийшли з будівлі. В руці менеджер тримав гроші за лікарняний. Саша подивилася на супутника у недолугому офісному вбранні. На його опущені плечі, кучеряве волосся. Вона не втрималася і скуйовдила йому зачіску. А тобі пасує, Саша усміхнулася. Гадаєш? Він поглянув на неї своїм поглядом, і вона вмить згадала, хто перед нею. Пригадала, скільки часу вона накручувала ці кучері, всі дні підготовки, як він поїхав кудись з лікарем, а повернувся сам. Всі деталі схеми, яку придумав і реалізував. Він завжди отримував все, що хотів, а вони всі дурні. Як можна не впізнати цей погляд? Тамар сховав гроші в кишеню. Натомість дістав рукавички і одягнув на руки. Вони піднялися в її квартиру. Вона пройшла до шафи і дістала кейс, поклала його на столик, відкривши, помилувалася готівкою. Як гарно, а те, що на рахунку, ще гарніше. Він пройшов до ванної кімнати і поглянув на своє відображення. Шукаєш рубці? Почулося з кімнати. Ні, відповів він. Лікар дійсно хороший. Був. Ти не бачив, де мої таблетки? Вічно, коли нервую, одне й те саме. Ці головні болі мене доконають. На столику, де і завжди. Він почув, як вона наливає з пляшки воду. Цей дурень дійсно чудово підійшов. І зріст, як в тебе, і фігура більш-менш, і ці його борги з азартних ігор. Тепер компанія збанкрутує, і я офіційно теж. У мене ж там було чимало в акціях. Цікаво, що було б, якби я справді стільки втратила. Серцевий напад. Він перестав розглядати себе в зеркало і вийшов у зал. Ну тебе з дурними жартами. Вона надула щоки. Я знаю, що і в бізнесі і так тебе називали акула. Та погодься, що з компаньйонами інколи краще. Значно краще, погодився він. От і шкодую, що раніше не було таких чудових напарників, як я. Були. І чимало. Він уважно подивився на неї.
Саша ж відчула, що їй геть кепсько. Вона схопилася за груди, спробувала вдихнути повітря, подивилася на його холодні очі. На мить в її очах промайнув розпач, що одразу зник. Погляд згас. Він уважно придивився до неї, притулив пальці до шиї, закинув таблетки у кейс, дістав з шухляди пістолет з глушником, закрив кейс і вийшов, зачинивши за собою двері на ключ. Посвистуючи, він пройшов по вулиці і звернув у замизганий провулок. Залишалося лише викинути пістолет, якого брав на розмову з лікарем. В офісі після банкрутства всім буде не до якогось менеджера. В руках готівка, а на рахунку дуже багато грошей. Двоє чоловіків сиділи на старому авто. Той, що за кермом, раптом вказав пальцем. Ось цей кучерявий, менеджер, щоб його, з кейсом в руці. Ось цей козел не віддав борг кузену? Перепитав здоровань збоку. Ось, він звернув провулок. Ходімо. Водій штовхнув товариша ліктем. Азарт не одного вже згубив. Здоровань дістав з кишені величезного ножа. Водій також стис у руці ніж. Вони хутко вийшли з машини, озирнувшись довкола, двійко попрямували до провулку, в який звернув кучерявий чоловік з кейсом у руках. Творче об'єднання «Начитай». Кєма. Акула. Читала Надія Крапка.